Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні ми поговоримо про маловивчену сторінку нашої нумізматичної історії, про монету, яка мала б увійти в обіг нашої країни під час німецької окупації. Та перед цим я хотів би зробити невеличкий гайд по цьому каналу для нових глядачів. Якщо вам цікаво, як в нашій країні з'явилася перша власна монета від затвердження до того, як вона з'явилась в гаманці, то обов'язково подивіться відео про перший монетний двір України. Якщо ж вам цікаво, як взагалі карбуються українські монети, всі процеси виробництва, то, скоріш за все, вам буде цікаве відео про те, як карбуються українські монети. Якщо ж ви хочете заглибитись в нашу історію і дізнатися про перші гроші Української Народної Республіки, а також Української держави, то вам буде цікавий цей цикл відео про перші українські банкноти. А ось у цьому відео я розповідаю про спробу створення власних грошей України у Радянському Союзі. Також, як вводились перші купонокарбованці за часів Незалежної України, ви можете дізнатися у ось цьому відео. А якщо ж вам цікаво, як взагалі з'явилася українська гривня, як затверджувалися ескізи, які планувалися номінали першочергово, то ви можете все це дізнатися у цьому відео. Що ж, а сьогодні я продовжую цикл пізнавальних відео про українську нумізматику та боністику. І ось тут я хочу подякувати всім тим, хто підтримує цей канал і є спонсорами на каналі Клубу української нумізматики. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок четвертих роках під час німецької окупації на території України діяв Райхскомісаріат Україна, де було введено нову валюту – карбованець. Радянський рубль був остаточно витіснений, хоча паперові гроші номіналом до п'яти рублів залишались в обігу поряд із карбованцем і німецькою маркою. Планувалося створити адміністративно-економічну систему, відокремленої від радянської спадщини із власною грошовою політикою. Так, німецькими загарбниками в тисяча дев'ятсот сорок другому році було заплановано обіг банкнот номіналами один, два, п'ять, десять, сто, двісті та п'ятсот карбованців. А у тисяча дев'ятсот сорок третьому році планувалося впровадити в обіг і монети. Проте, як ми знаємо, ці плани не були реалізовані. Однак сьогодні нам відомий зразок однієї із таких монет – монети номіналом п'ятдесят копійок, яка мала бути еквівалентною половині карбованця або ж п'яти рейхспфенігам. Монету розробляли у Відні, Австрія, ймовірно на монетному дворі або приватному підприємстві, підконтрольному окупаційним адміністраціям.
Існує версія про залучення віденських майстерень. Основні роботи виконувалися під керівництвом художника-гравера Франца Пауля Крішкера. На аверсі монети зображений кукурудзяний качан, що вписаний у зубчасте колесо, символ агропромислової праці. На реверсі в центрі розміщена велика цифра п'ятдесят. Під нею напис «Проба», а навколо напис «Рейхскомісаріат Україна». Копійок. Монета виготовлена із заліза, оскільки під час війни існував гострий дефіцит кольорових металів – міді, нікелю. Її вага становить приблизно чотири цілих двадцять п'ять сотих грама, діаметр двадцять два міліметри. Гурт гладкий, як і у більшості пробних монет. Монета так і не була введена в обіг. Не вдалося налагодити транспортування металу і готових монет у достатній кількості. Інфляція та хаотичний обіг багатьох валют демотивували впровадження дрібної монети. До того ж фронт відступав, а німці втрачали контроль над територіями. В підсумку проєкт було заморожено на стадії пробних екземплярів. Єдиний оригінальний екземпляр, достеменно підтверджений, зберігався у приватній колекції в Німеччині. Він став відомим широкому загалу у дві тисячі восьмому році, коли був проданий на аукціоні Кюнкер, де здобув статус однієї із найрідкісніших монет, пов'язаних з Україною. Офіційна монета номіналом п'ятдесят копійок не увійшла до обігу, проте мала подальшу цікаву історію. Після капітуляції Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році всі заготовки, штемпелі та художні проєкти монет Рейхскомісаріату потрапили під контроль союзників. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках при підготовці перших монет Східної Німеччини ен де ер були використані ті самі дизайнерські напрацювання Франца Пауля Крішкера, адаптовані радянською адміністрацією. Крішкер застосував цю розробку для прискорення роботи при створенні алюмінієвих монет номіналами один, п'ять та десять пфенінгів Німецької Демократичної Республіки. Використаний ним у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році старий штемпель першопочатково був призначений для Рейхскомісаріату Україна ще п'ять років тому. Отже, пробні п'ятдесят копійок Райхскомісаріату Україна сьогодні є справжнім унікатом, адже фактично існує лише один підтверджений екземпляр. Її цінність оцінюється у десятки тисяч євро. Але фактична ринкова вартість може бути ще вищою через унікальність. В обігу зустрічаються копії, новоділи, сувеніри, повтори.
які значно дешевші і призначені для колекціонерів, що не можуть дозволити собі оригінал. Що ж, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво дізнатися і про введення, власне, самих банкнот карбованців під час німецької окупації на території України. А я дякую вам за увагу, прошу не забувати ставити вподобайку цьому відео, а також написати якийсь короткий коментар для підтримки контенту на цьому каналі.